Вітаю усіх на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися про Великдень, а також складати розповіді за картинкою. Але для початку давайте з вами привітаємось.
Промінчик весняний заглянув до нас і в коло велике зібрав, друзі, вас. Давайте з'єднаємо долоньки свої і радо всміхнемось. Я вам, а ви мені. Багато роботи у весни, важко їй, але в неї є помічники. Давайте послухаємо про них. Сніги розтопити, птахів додому повернути, дерева розбудити допомагає весні березень. Тварин зігріти, квітами всіх порадувати. Цим займається квітень, другий помічник. Теплу землю в зелене вбрання одягає травень, а потім літо в гості запрошує. Дітки, скажіть, будь ласка, хто ж допомагає весні? Так, правильно, це її брати березень, квітень та травень. А що це за такі помічники? Так, це весняні місяці. Дітки, підскажіть, яку роботу виконує березень? Що він робить? Так, він розтоплює сніги, птахів додому повертає, дерева пробуджує. А хто запам'ятав, чим же квітень займається? Так, квітень наш тварин всіх зігріває та квітами радує. А хто ж мені скаже травень? Чим допомагає? Так, вірно, теплу землю в зелене вбрання одягає. Молодці, дітки! А давайте зараз трішки пограємось з весною. Ми зараз промовимо весняну чистомовку. Повторюйте за мною. На, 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 вже до нас прийшла весна. Бо, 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 блакитним стало небо. Ба, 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 розцвіла верба. Ки, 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 повилазили жуки. Те, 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 зеленіє все, цвіте.
Молодці, дітки! Ось так ми з вами трошечки розім'ялися, згадали гарну чистомовочку. Дітки, а весна приносить нам не тільки ясне сонечко та теплі перші квіти, а ще весна славиться веселими святами. І що це за свято? Нам розкаже, подивіться, хто? Хто це до нас завітав? Так, до нас завітав великодній кролик. Дітки, а як ви думаєте, чому його називають Великоднім? Так, тому що він приходить на Великдень і приносить з собою розписані крашеночки. І кролик пропонує нам з вами розглянути картинки і скласти гарні розповіді. Тож давайте з вами будемо дуже уважні і подивіться на першу картинку, що тут зображено. Так, на цій картині мама з дітками своїми випікає пасочку. А ви допомагаєте своїм матусям? Так, давайте подивимось на іншу картинку. А тут що відбувається? Мама спостерігає, як її дітки розписують крашанки. Дуже цікаве заняття, так? А от що ми бачимо тут, дітки? А тут діти освячують свої великодні кошики. А потім, після того, як освятили кошики, прийшли додому і граються в різні ігри з крашенками. Це битки. Дітки хочуть перевірити, у кого ж міцніша крашеночка. Ось таким чином стукають одну крашеночку об іншу. Ну що, а тепер зараз ми зберемо всі картинки разом. От дивіться, уважно і складемо красиву, гарну розповідь. Навесні до нас приходить гарне свято Великдень. Мама пече смачні паски, дітки разом з нею розписують крашенки. Потім в неділю йдуть до церкви, освячують великодній кошик, а по приходу додому дітки граються з крашеночками в різні цікаві ігри. Ось така гарна розповідь в нас з вами вийшла. А тепер давайте трішечки-трішечки відпочинемо, а потім продовжимо. Робимо ось таку зарядку для наших очей. Повторюйте, будь ласка, за нашими крашеночками.
Ну що, відпочили? А тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Хто що робить?». Подивіться уважно і скажіть, що на цій картинці ми бачимо? Ножем хліб що роблять? Правильно, ріжуть, молодці. Так, а що тут ми бачимо? Весняний струмочок. Він дзюрчить, біжить, так? Так. А що ж ми бачимо тут? Пиріжки на сковорідці що роблять? Смажуть, вірно. А на цій картинці що ми бачимо? Дівчині заплітають коси, так, дуже такі гарні. Ось так ми з вами впорались із цим завданням. А давайте ще пограємо в одну гру, яка називається «Склади речення». Подивіться, у нас є цікаві картинки. Смайлик, який показує, що все добре. Також у нас є красуня весна і хлопчик, який запускає кораблик. А ну ще раз подивіться. Все гарно, весна та запуск кораблика. Дітки, скажіть, будь ласка, скільки слів у реченні гарно? Одне слово весна, друге слово пускати кораблики – це третє та четверте. У цьому реченні чотири слова. А як перше слово буде? Так, гарно. Назвіть друге слово. Весна. Ви знаєте останнє, четверте слово? Так, це кораблики. Молодці. Давайте спробуємо ще. Подивіться. Весна, свято, Великдень. І яке в нас з вами речення утворилося? Весною святкують Великдень. Дуже добре. Дітки, а скільки ж слів у нашому реченні? Весною святкують Великдень. Так, три слова. Молодці. Назвіть мені, будь ласка, перше слово.
Весною, так. Друге святкують. І останнє третє Великдень. Молодці. А давайте ми їх переставимо місцями. Перше буде у нас слово Великдень. Так. Святкують коли? Святкують весною. І ось таке речення утворилося. Великдень святкують весною. Молодці, діти! Підскажіть мені, будь ласка, про яке свято ми сьогодні з вами розмовляли? Правильно, про Великдень. Молодці! Це свято коли відзначають? Так, весною, молодці! Як готуються до цього свята? Що роблять? Правильно, печуть пасочки, розфарбовують крашеночки, йдуть до церкви, освячують великодні кошики, а потім можна погратися з цими крашеночками. Молодці, діти! Я дякую вам сьогодні, що ви були зі мною. Бажаю вам гарного дня та до нової зустрічі!